Тимчасовий захист українців в Іспанії, острів Tenerife. Ще весною я подавала документи в мовленнєву школу, щоб вчити іспанську. Рік навчання в цій школі коштує 70 чи 80 євро. Зараз дізнаюся. Оце тільки зараз настав час, коли ми приходимо і підтверджуємо те, що ми будемо вчитися і маємо платити квитанцію. І все. І з вересня місяця приходимо на навчання. І будемо вчитися, як в звичайній школі. Є там години вечірні, ранкові. Я вибрала ранкові, доки буде Левчик в школі, щоб я могла ходити на заняття. Отак. Тому вже я йду. В Санта-Крузі багато цих шкіл і взагалі по острову їх багато. Єдиний нюанс, що вони навчають іспанською. Тобто буде іспанська на іспанській. Я вже на такі курси ходила, на багато курсів ходила. А це я ще хочу записатися, там буде іспанська іспанською і іспанською англійська. Я вирішила спробувати. Дуже цікаво, що з цього вийде. Тим не менше, потрібно займатися розвитком, саморозвитком, вчити мову. Англійська також тут в обіході дуже добре, до речі. Ті, хто знає англійську, це дуже круто і роботу простіше знайти. Взагалі можна без мов знайти роботу, але англійська — це круто. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть в особисті.